Привіт! І давайте зараз зробимо такий глобальний огляд. Пам'ятаєте, я казала, що в якомусь з минулих оглядів, що сонячна енергія наближається, в когось це саморозкриття буде по унікальному самопроявленню, в когось це більше про наближення до партнерства, в когось партнерства до такої сонячної людини, в когось це, наприклад, саморозкриття цієї палаючої сонячної енергії, а в когось це були етапи події налагодження стосунків з батьком, тому що сонячна енергія – це батько також. Або зустріч з майбутнім батьком ваших дітей, якщо жінок стосується, так? І оце воз'єднання, в декого воно вже здійснилося, і в декого ці події вже сформувалися, розумієте? І давайте дивитися далі, що вже розкривається тепер після цього, після співдружжя з цією сонячною енергією, що відбувається. Якась такі стани по відчуттям, як дуже спокійні, дуже гармонійні і дуже лагідні, ніжні, я б сказала. Вони дуже тонкі і такі розкриваючі серце, розкриваючі душу, власну душу. Дуже душевні відчуття. Вони не травмують, вони навпаки зцілюють, вони є дуже зцілюючими. І вони є духовними, я б сказала, тому що очищуюча така енергія з кожним подихом буття, і вона вже є тут і тепер, тут і зараз. Лише потрібно сфокусуватися на ній. Тобто, як я розумію, це ніби як дійти до власного центру, відчути власний центр, власну сутність, власну суть. Ось.
І не цуратися її, не відвертатися, тому що якщо ви відвертаєтеся від або власної долі, або від власної природи, ви починаєте займатися самообманом, самооманою. І щоб не призводити до різноманітних психосоматичних там захворювань, намагаєтеся відчути фокус уваги, спрямуєте на центр, власний центр. Власний центр. Він є в кожної людини, кожної душі. Така гармонійна тиша внутрішня, розумієте? Ось такі відчуття. Ось такі. Внутрішня тиша. Я колись залишала відео на каналі «Голос Любові». Можете віднайти його, знайти. А я робила практику тиші і парампару. І спробуйте попрактикувати тишу, внутрішню тишу, навіть вербальну тишу, вона дуже допомагає. І особливо її варто робити на природі, тому що якщо ви живете в квартирі, в будинку, ну, наприклад, мені, як я живу наразі в квартирі, мені дуже тісно, ну прям дуже, моїй енергетиці дуже тісно, вона скутується. <laughs> Ось. І варто більше перебувати на природі, де живе стихійність, розумієте, живе дихання таке. Подихайте, подихайте цими станами, вони вам будуть допомагати самозцілюватися на дуже глибинних рівнях. Просто дихайте, дуже зцілюючи процеси, те, що я бачу. Дуже така тонка енергія, дуже глибока енергія, але дуже тонка і свіжа, я б її назвала свіжою енергією. Дехто з вас може продихати центр сушумни, чакральний центр сушумна. Почитайте, що це таке. І в школі вібрації на частоті зцілення я даю практики, до речі, щодо очищення сушумни. Можете продихати цими станами. Хто практикує, особливо учасники школи вібрації на частоті зцілення, спробуйте продихати ці стани. Дуже наповнюючі стани, повірте. Просто хочеться в них залишатися і залишатися, бути в них хочеться.
Розумієте, якщо ви наближаєтеся до власної природи, до власної суті, проявленості, до власного шляху по долі, самореалізації, там, самовираження, називайте, як вам кортить, то ви починаєте досягати внутрішнього спокою. Отакий душевний спокій. Не потрібно кудись бігти, чогось досягати, щось комусь там досягненнями своїми власними, щось там доказувати. Це все не потрібно. Просто будьте, будьте в моменті.